Дудін Роман Володирович здійснив певні дії на відсторонення Сінюгубова в період часу з 11 до 13.00. Все інших якихось там даних, які, які б, які б вказували на те, що він чинив державну зраду. Повідомлення про підозру немає, крім того, своїм підлеглим команду про те, щоб вони вказаний зв'язок був зруйнований. І пошкоджений, що його підлеглі, нібито і зробили. Мною було здійснено адвокатський запит. До управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації в Харківській області, відповідно до якого чітко зазначено, що вузли, об'єкти мережі і системи урядового спеціального зв'язку, які перебували в зоні відповідальності управління державського зв'язку в Харківській області, що були розгорнуті, в будівлі Харківської обласної державної адміністрації та технічні засоби, встановлені в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації, станом на 24 .2022 року знаходились в працездатному стані. Можливість про проведення селекторних нарад в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації на теперішній час відсутня лише у зв'язку з руйнуванням будівлі внаслідок ракетного удару 1.03.2022 року. Пошкоджень мережі і систем урядового спеціального зв'язку та технічних засобів зв'язку в, зв в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації впродовж доби 24.02.2022 року не виявлено, не виявлено. Тобто, Вказано, навіть вказана, абзак же вказано і вказана відповідь, що відносно нашого клієнта ведеться фальсифікована справа.